Вітаю! Вітаю вас на моєму в'язальному каналі «В'яжу для Галочки». І я хочу вам розповісти про одну цікавеньку гру, яку ми з коліжаночками по в'язанню граємо щомісяця. Започаткувала цю гру Оленочка Буганова, і вже червень, червнева гра «Магічний кубик стартів». Кожного дня напередодні Оленочка кидає кубики, і ми в'яжемо свої вироби у тій послідовності, які нам вказує кубічок. Що ж на червень я підготувала? Зараз я хочу знайомити вас з роботами, які я беру у цю гру. Перший номер — це в мене буде ось така шопер з джуту. За другим номером в мене будуть йти шкарпеточки кульбабки. За третім номером в мене буде капелюшок з рафії за мотивами канотьє. Третій номер — це в мене ось така футболочка травнева. Я розпочинала її в'язати в травні і залишила зовсім трішечки. Тут дов'язати рукавчика треба, перев'язати горловинку. Більш докладно я буду розповідати, коли буду працювати над цим проектом. І п'ятим номером в мене ось тут така купка ромашечок. Це давня-давня моя, ну так, робота, в'язалося, щось, про щось мріялося роки три тому. І отак вони чекають, чекають на мене, треба дати їм раду цим ромашкам. І шостий, шостий проект — це светрик смугастий. Светрик, я в'яжу його для свого чоловіка, але ну, дуже-дуже повільно. Ось такий перелік робіт. Більш докладно я вам буду розповідати, коли буду працювати над цими проектами. Понеділок ранок. Напередодні Оленка вже кинула кубічки і випало процеси номер два та чотири. Два — це в мене шкарпеточки, які я розпочинала минулої неділі. Ось на такій вони стадії. В'яжу я їх на спицях два двадцять п'ять. Трішечки треба було все ж таки тут взяти спиці два з половиною, бо оцей узорчик з витягнутими петлями, можна також сказати, що такий лінивий жакард, він трішечки стягує полотно, але це не критично. Чим щільніше зв'язані шкарпетки, тим довше вони будуть носитися.
Укріплена п'яточка, п'яточка підковка і, ну, підошва. Побачимо, що саме я буду в'язати. Можливо, шкарпеточки на вечір, а поки денне світло, я попрацюю над своєю футболочкою. Що саме мені тут потрібно розгортати, у мене дуже мало місця, це дов'язати рукавчик. Ось тут він відділений, цей рукав вже зв'язаний. По пряжі, по пряжі е, невідомого походження, от такі ось шишибрики, я їх побачила на стоці, три моточки. Ну, таке буває. От сподобалася пряжа, я її купила. Про що думала, сто двадцять грамів, звичайно, на якийсь виріб мало і потрібно додати іншої пряжі. Ось пряжа, з якої я в'яжу, пряжа від Gazzal Baby Cotton. Сонечка мало, мало сонечка. В п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів, шістдесят відсотків котону, сорок відсотків акрилу. Немаленьких розмірів ця футболочка, і поки що я не хочу вам її розгортати. Мабуть, ну, поки що ось робота в мене буде йти над рукавчиком. Ось так. Сьогодні середа, чотирнадцяте червня, і випали кубочки два і три. Що ж в мене за планом? два вже було. Трішечки в мене підросли мої шкарпетульки. Ось, але понеділок мене видався нев'язальним днем, і підросли вони не дуже. Ось так. І сьогодні, можливо, трішечки також підростуть, але основне моє заняття — це буде капелюшок. Капелюшок під номером три. Капелюшок із, із рафії від Фібранатура. Це набір з трьох моточків рафії. Ось така вона трішечки посипалася, отак. І ось на якій стадії я розпочинатиму роботу. Гачечок номер чотири, бо три з половиною я зламала.
Так, ось я вже перейшла на поля. Буквально один перехідний рядочок вив'язано і другий ряд стоять ось маркери, шість маркерів. Трішечки пом'явся мій капелюшок. От, шість маркерів стоїть, розділено на сектори, щоб видно було, де робити прибавочки. Ну, воно і так видно, де робити прибавочки. Я трішечки вам розповім, як же я в'язала цей капелюшок. Початочок шість петельок. Затягуємо все добряче в кільце, вив'язуємо шість дванадцять, а потім робимо додаваннячка по, по спіралі, скажімо так. А ось вже добре видно, ось тут добре видно, з однієї дві, і в наступному рядочку з наступної петельки також дві петельки. В'яжу я галочками. Ну, галочка ж повинна в'язати галочками, так? Ось так в мене виходить. Гарне вийшло, кругленьке вийшло денце. Я обрала саме цей капелюшок по типу канотьє із ось такими переходами. Трішки вона у мене така шляпуська кривуватенька, вона вим'ялася, я її потім буду відпарю, і вона ляже добре, вона в дорозі була в дорозі, тому трошечки зім'ялася. Ось такий перехід. Тут також я вплітала дві смужечки з рафії, щоб надати ось більш такої жорсткості. І ось рівненько, ось так видно, рівненько, гарно в мене тут вийшла кутик. І тут також ще допоміжний рядочок, тут ось я також додала для жорсткості. Ну, щось воно виходить таким дірявеньким, дірчавеньким. Ну, на літо, мені здається, буде навіть гарно. <laughs> Не такий буде жаркий капелюшок. І ось тут я також робила перехідний рядочок. Ще був такий, в'язався ланцюжок із повітряних петелек, щоб гарно поля відв'язати під прямим кутом. І вони трошечки будуть падати. Ну, якраз стільки, скільки мені потрібно. Що я роблю з рафією? Я її ось так трішечки, дівчатка, це у мене Хворий мій пальчик. От, загнала я туди. Так, ну ось так я трішечки час на це йде, на таке ось, і щоб більш, ну, таке пишніше було. Можна цього не робити, кому як подобається. Хто, хто розкриває отак от рафію, хто в'яже от такою, як вона є. Мені здається, якщо я так роблю трішечки, ось вони стають пишнішими, ці стовпчики. От. Ось так підріс мій капелюшок. Ось тут на фото я вам показую, пішло рівно два моточки, щоб ви розуміли, скільки ж потрібно ниточок на капелюшок. І взяла я третій капелюшок, почала в'язати. В'яжу ось гачечком номер три, чотири я забракувала. І коли дійшов час в'язати реглін, я відкрила, і ось така прикрість, вийшло два шматочки. Один ось такий коротенький і один трошки довшенький. Я вже почала роботу, а потім, а потім я вирішила його розпустити. Розпустити, і щоб в'язати оцей коротенький шматочок, ось до такої стадії розпустити, я укріплю поля, вони будуть більш жорсткими, щоб в мене не валявся цей реглін, ось так. А потім в кінці в'яжу ще пару рядочків, щоб було більш такі рівненькі, більш такі, ну таке вже канотьє-канотьє. Або ж таке за мотивами канотьє. Ось такий в мене вигляд має мій капелюшок. Моя робота номер, номер три. А, а в цьому місяці кубочок був, ну, дуже магічним. Випали всі процеси, всі до одного. Якийсь випав один разочок, якісь випали два-три рази. І над кожним проєктом треба було попрацювати. Але, але проєкт номер п'ять. Зараз я приберу свій капелюшечок і розкажу вам про свій проєкт номер п'ять. Це ось така Моя корзина з ромашками. І, признаюся вам чесно, я геть нічого не зробила. Я жодної ромашечки не обв'язала. Так що залишаю я цей проєкт на наступний місяць або ж ні. Ця робота в мене ще бере участь у цікавому проєкті Оксаночки Левчук. Буде перев'яз або дов'яжемо все. Ці ромашки чекають, поки з них буде якийсь гарненький виріб. У цей проєкт також піде і капелюшок перев'язуватися. Дуже гарний проєкт. У минулому моєму відео є вступ. Кому цікаво, може зайти подивитися, бо до цього проєкту можна долучитися на будь-якій стадії. Триватиме він до вересня місяця. Тож, повертаємося до кубіка. П'ята робота так і залишилася, ну, зовсім нетронутою. Ромашечки чекає, чекатиме мене це ромашкове поле у наступному проєкті. Що ж в мене таки продвинулося? Продвинулася моя травнева футболочка, та, що була в мене за номером чотири, який випав у понеділок, вівторок і п'ятницю. Хоча в понеділок я мандрувала, я змінила поки що свою локацію. І не в'язала ось за два дні в мене було, що мені було потрібно? Мені потрібно було дов'язати рукавчика і перев'язати горловинку. У мене були тут дві ковбаски. Все, я їх розторочила і просто закрила ось тут айкордом. Сьогодні я вже цю футболочку вигуляла. Ось така вона у мене дуже велика, вона у мене е, така вільненька, свободненька, вже, тобто вона вже випрана, вже ось тут я низ закритий айкордом я відпарювала, трішечки нібито вона так фалдить, але мені, мене все влаштовує. Влаштовує, що вона вільного такого, вона вільненька вийшла, не прилягає до тіла. Сьогодні зранку було вже жарко, і вона, ну, витримала випробовування жарою. Ось така футболочка в мене закінчена. Я навмисно залишила її на червень. Тут я, що в цій роботі я пробувала нульовий реглан. Ось така в мене вийшла травнева футболочка. Одна готова робота є. А також готові шкарпетки, адже процес номер два випадав два рази, і ще трішечки я попрацювала над ними в суботу. Все випрані, заблоковані шкарпеточки, розмір тут в мене трішечки менший, ну, звичайно, тут тридцять сьомий розмір. Звичайні шкарпетки. З опалу назвала їх кульбабками, але от тими кульбабками, які вже пухнасті, на яких треба дмухнути, <laughs> вони полетять. Ось такі, ну, хотілося мені, щоб тут такі були кружальця. Ну, мабуть, вони такі кружальця є. Ось іще одна робота, просто шкарпеточки. Ще один мій ось такий довгов'язик. В'яжеться він у мене вже дуже довго, почала його, розпочала його минулого року. Це светр, смугастенький ось такий светр для мого чоловіка. В'яжу я його знизу вверх, вже у мене було відв'язано багато. Я купила бобіний меринос, і мені цікаво було спробувати, що ж таке, з чим його їдять. І ось я в'яжу його у цій ось модельці. Дуже повільно рухається, вже мені наснаги немає, щоб його в'язати, але ж все ж таки в п'ятницю випали кубочки чотири і шість. чотири в мене вже був відв'язаний, і хочеш не хочеш, а потрібно в'язати шостий процес. Ось від маркерочка, аж ось поки я відв'язала. Ось так ось потихенечку. Ну, може, до зими все ж таки я його і дов'яжу. Буде він мене в'язати ще, ще і в інших магічних кубічках. І остання, а вірніше, перша моя робота – це шопер із джуту. Ось така ось пряжа. Відв'язаний він в мене був ось від цього ярличка, шість дірочок було відв'язано. І В, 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 в четвер випали кубики один і п'ять. Обидва гачкових процеси. З гачком я працюю ще не так вміло, а до того ж дівчатка в мене записують, як мої пальчики після джуту. Ну, в'язати джутом ще, ще та радість. Звичайно, болять. Звичайно, болять, в'яжеться дуже важко. Він ось такий лахматенький, він чіпляється і потрібно прикладати зусиллячка, щоб таки в'язати цей джут. Ось така у мене подвійна виходить сіточка. Щось таке. Ось отут у мене, це в мене позначка, це просто я прив'язала ниточку, ось тут в мене закінчилося три моточки. Я в'яжу у три складення, і ось на цій стадії, ось уже як багато, багато, скільки ж це багато. Значить, ширина моєї сумочки в мене тридцять шість, а висота, будемо денце враховувати, висота тридцять, але ой, він ще й алергічний, чихаю, бо оці ворсиночки, вони лізуть і до носа, чихається тут. І добряче дає знаки, не дуже легкий в роботі цей джут. Ой. Ось, але я вже на стадії вив'язування ручок. Ось. Я в'язала ручечку, як же я в'язала ось так, розвернулася, набрала тут нескінченну кількість петельок, розвернулася. Зараз я обв'язую одну ручку, потім я так само зроблю другу і знову буду в'язати по кругу. І думаю, що ну, не менше, ніж оце отут в мене відв'язано буде широка ручка, і я не знаю, як вона буде в руках. Не дуже гарно, можливо, прийдеться щось іще якось поміркувати, а там спробуємо. Ручка довга, для того, щоб можна було повісити шопер, як у шопері, вона повинна бути такою. Можна було повісити на плече або на згин руки повісити цю сумочку. Чи буде тут підкладка? Думаю, що буде. І вже готову модельку я покажу, мабуть, в кінці місяця у якихось своїх е, наступних проєктах. А на цьому, мабуть, все. Магічний кубик червня дуже допоміг мені впоратися з роботами.
Залишилося мені небагато, щоб завершити шопер та капелюшок, які мені ну, нагально потрібні. А також трішечки я попрацювала над светром для чоловіка. Тож, до наступного магічного кубика, і буде він у наступному місяці. Внизу ви знайдете посилання на канали дівчаток-учасниць цього, цієї цікавої гри. Тож, заглядайте, надихайтеся, будьте з нами. На все добре, до зустрічі!